Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Просили зняти огляд товарів для риболовлі. Тому, будь ласка, дивіться. Приємного перегляду. Рибальський шнур вісімдесят вісім, стометровий. Волосінь всього двадцять чотири гривні, довжина сто метрів. Ножиці дев'ять. Гачки десять штук упаковка, четвертий розмір, міцна сталь, ціна дев'ять гривень. Дев'ятий розмір десять штук, також дев'ять гривень. Карабін для з'єднання рибальської снасті десять штук, п'ятий розмір двадцять чотири гривні. Інструмент для затягування вузлів дев'ять. Індикатор світловий для вудилища двадцять дев'ять. Набір насадок штучних двадцять штук упаковка, ціна дванадцять. Тримач для рибальських інструментів шістдесят чотири. Снасть макушатник двадцять дев'ять. Снасть для ловлі коропа тридцять чотири гривні. Вбивця коропа двадцять чотири. Монтаж на коропа двадцять дві гривні. двадцять дев'ять блешня на хижака з гачками. Груша одинадцять. Годівниця кавун. Ціна двадцять чотири гривні. Свінгер п'ятдесят п'ять. Набір лідкорів чотири штуки упаковка. Ціна двадцять дев'ять гривень. Воблер для ловлі хижої риби сімдесят сім. Є ще ось такий з гачками за п'ятдесят п'ять. Набір снастей рибальських одинадцять, три штуки.
Набір повідців для риболовлі дев'ятнадцять. Ножиці в чохлі дев'ятнадцять гривень. Вбивця карася дев'ятнадцять. Карась з відводами двадцять чотири. Набір поплавців три штуки двадцять дев'ять. Оснащення для вудочки, гачки, ліска,
Плавок чотирнадцять. Вбивця шістдесят дев'ять.
столоб дев'ять. Снасть риболовна фідерна. Ціна двадцять дев'ять гривень. Снасть вбивця карася сорок чотири. Набір гачків різного розміру, ціна чотирнадцять гривень. Набір важків, свинець сорок чотири штуки, ціна двадцять дев'ять гривень. Снасть монтажна коропа показувала вам скоріше двадцять дві гривні. Набір приманок силіконових сорок дев'ять п'ять штук. Годівниця кавун також була двадцять чотири. Набір інструментів шість штук шістдесят дев'ять. Зівник рибальський для вилучення гачка двадцять чотири. Рукавиці п'ятдесят п'ять. Технопланктон полуниця три штуки упаковка та пряжене молоко дев'ятнадцять. Клей кукурудзяний триста грамів упаковка двадцять чотири. Горох мед двадцять дві гривні сто п'ятдесят грамів. Активатор кльову конопля двадцять дві гривні. Сироп кальмар восьминіг та полуниця двісті п'ятдесят грамовий, ціна тридцять дев'ять гривень. Сигналізатор кльову електронний сто двадцять дев'ять. Ось так виглядає. Є ще ось такий з батарейками в комплекті сорок чотири.
Набір рогачів під вудилище сорок дев'ять, чотири штуки. Маркери сорок дев'ять. Набір поплавців три штуки упаковка, ціна чотирнадцять гривень. двадцять дев'ять коштує шнур пружинний з карабіном. Світлячок для поплавця дві гривні. Бубонець рибальський дві гривні. Садок металевий дев'яносто дев'ять. І суперціна на ось такий за дев'ятнадцять гривень. Чохол для вудилища двісті сорок дев'ять. Підставка для фідерних вудилищ сорок чотири. Годівниця ракета пластикова тридцять дев'ять. Підставка під вудилище шістдесят дев'ять. Підставка телескопічна дев'ятнадцять. Органайзер пластиковий двосторонній сто тридцять дев'ять. Є ще ось такий варіант односторонній сімдесят сім гривень. Маленький прозорий на п'ять відсіків двадцять дев'ять і дев'ятнадцять на три відсіки. Ящик рибальський трьохсекційний чотириста сорок дев'ять. Котушка безінерційна триста п'ятдесят. Ось така за сто сорок дев'ять. Годівниця чотирнадцять. Щипці для виталення гачка з пащі риби сто сорок дев'ять. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам вдалих та економних покупок.